Всім привіт, мої хороші! Мене звати Вікторія, і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам, які ж у мене є новорічні іграшки. Ну, попереджаю відразу, не всі вони нові, не всі вони <laughs> такі дуже гарні вже, тому що їм уже декілька років, але все одно хотіла б з вами поділитися, можливо, надихнути і вас щось пов'язати, якісь новорічні іграшки чи подаруночки до свят. І е, хочу додати вам натхнення, тому що вже свято ось-ось прийде, вже свято м- наближається до того, що ми вже святкували е, Миколая і вже скоро-скоро Новий рік. Е, перше, що ви бачите в кадрі, з нами буде ось ця чудова красуня, ялиночка, яку я в'язала гачком. Чіпати її не буду, е, тому що, я чесно скажу, вона не дуже стійка. І ну, тут така конструкція, вона тримається на двох таких довгих, так, як це називається? Дротах, на двох таких довгих дротах, але вона не зшита між собою, вона просто якби одіта, одягнута на ці всі дроти. Дуже гарна ялиночка, не знаю вже, де брала майстер-клас, як в'язала, ну, пам'ятаю приблизно як, але не пам'ятаю, дуже-дуже давно вже в нас ця ялиночка, дуже вона нас радує, і ми її всі любимо. Ну, тому що, ну, от така вона гарнесенька. Зараз в мене тут все падає. Така от вона гарнесенька, і я її завжди, тільки починається грудень, я її вже дістаю, вона у нас стоїть, красунька невеличка, доки ми не поставимо вже якусь іншу ялиночку. Що я в'язала в минулому році, це ось такі невеличкі шкарпеточки. Я робила з них гірлянду, потім в мене є декоративні прищепки такі невеличкі, і я вішала їх на ялиночку, ось такі от. Ще хотіла я нав'язати і рукавичок, і шапочок, ну, але щось зупинилася на шкарпетках. Якщо чесно, до Нового року якось з великим захватом і дуже хочеться в'язати різні такі от новорічний декор. Потім після Нового року вже Ну, це, це в мене, якщо чесно, якось уже е, трішки відпадає ця охота. Так що ось такі невеличкі, елементарні, набрали петелечки, в'яжете по колу, е, потім поворотними укороченими рядочками вив'язується п'яточка, знову об'єднується все в коло і в'яжеться. А тут, там, бачите, по колу убавочки. Той, хто в'яже гачечком іграшки, той ну, з першого погляду зрозуміє, що, що і як зв'язати таку маленьку красу. Такі от шкарпеточки будуть в нас лежати. В цьому році я в'язала, ви вже бачили, спицями ось таких ось новорічних гномиків. Знімала майстер-клас на них, у мене є на каналі. І це в мене перша моя іграшка спицями, на яку я зняла майстер-клас. Дуже простенькі гномики. Чотири я відправила на благодійність петельки добра, а п'ятий залишився в нас. Ну, Марусі чомусь сподобався ось такий лісовий зелений. І ще в нас є один гномик, який я в'язала в минулому році. Бо в інстаграмі якийсь спільник був чи що, я вже не пам'ятаю. <laughs> Він мені не дуже подобається, мені ось ця борода якась не така. Ну, в принципі, має бути, чому б і ні. Гномики можуть бути абсолютно різними. Вже я його вам показувала в якомусь відео, от такого от, з ніжками такими. Тут ще мала йти вишивка, але я полінувалася, не захотіла вишивати. Щось у нього ковпак не туди, не сюди. Ну, щось він, бачите, сьогодні не хоче стояти, весь падає. Якщо ось такі гномики в нас будуть біля ялиночки, будуть її оберігати. Так, відкладу його, цей не поміститься. Я думаю, вже мені треба ще більший. Це я більший фон купила, мені ще більший треба, тому що не вистачає мені місця, але у мене і штатив треба мені також вищий, тому що, ну, бачите, не вистачає. То в нас є іще, і ще в нас є, звичайно, ну який же новий рік без полярного ведмедика, ось такого дуже гарненького, він мені дуже подобається. Також я не знаю, де я брала, ну десь у вільному доступі я брала ем, майстер-клас і в'язала його. Очки тут вони такі просто вставляються, але я їх ще, знаєте, чим закріпляла. Там вони Всередині як е, е, гвіздочки такі залізні, і я відрізала від ластику <laughs> шкільного такий шматочок і закріплювала, щоб вони не витягувались ці очки. Взагалі ми дуже любимо цього ведмедика, він такий гарнесенький, новорічний. Ну, тобто, він мені нагадує Умку, він нагадує моє дитинство, коли, знаєте, зараз діти у вільному доступі можуть дивитися мультики, от скільки їм захочеться. У нас такого раніше не було, такої радості. Ми дивилися мультики, це вечірня казочка, потім на вихідних там якісь, і от коли розпочиналися зимові канікули, показували Умку, показували різні такі цікаві мультики. І оце мені нагадує щось, щось з дитинства, щось таке рідне і тепле. Далі покажу вам кульки. Я вже, в принципі, в якомусь відео вам їх показувала. Цю я в'язала в минулому році цього тигрика, тому що зараз рік тигра вже закінчується. Отака от гарненька іграшка. Я вже не пам'ятаю, я ще ця іграшка брала участь в якомусь розіграші в якомусь магазині, я не пам'ятаю, там було дуже-дуже багато дуже цікавезних іграшок. І був там і мій тигрик. Ну, але я помітила, що коли щось вибирають рандомно, я ніде якось не виграю. Ну, чомусь така я от везуча. Ось така кулька, ще кулька мишенятко. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Кожного року я на ялиночку в'яжу е- кульки, символи року. Це щось вушка в нього прим'ялися, хоча я намагаюся от такі от в'язані іграшки тримати в коробочках від цукерок, від новорічних пакуночків. Я вам вже це показувала. Все, все одно, десь більше іграшок накладеш, і вони отак от приминаються. Дівчата, ви будете, ну, я думаю, ви <laughs> вже зрозуміли, що це. Що це е, не носик і це не очки, що це просто булавочки. Е, не було в мене тоді взагалі абсолютно ніяких, ем, як сказати, ніяких очок, я не знала, де їх там можна і замовити, і взагалі. Мені, я просто побачила десь схему, мені, це називається, я його зліпила з того, що в мене було. Це взагалі зелені такі товстезні нитки. Тут і нитки не підходять один до одного, тут і стовпчики, якщо ви помітите, і це так часто роблять новачки, е- Що коли в'яжеш полотно і от дивишся, бачите, це лицьова сторона, а коли дивишся на виворітню сторону, і тобі більше подобається виворітня сторона. І от я вивернула, він мені так більше подобався <laughs> тут. І це вже я таке також не раз чула, це не одна я так робила. Ну, ось таке мишенятко все одно, воно буде висіти в нас на ялиночці. Е, ще кулька, знову ж символ року. Не пам'ятаю, де я в якихось, ну я завжди десь мені треба побувати, десь я брала участь і е, був там майстер-клас з спицями. Мені дуже сподобався цей Степан. <laughs> Ось така от кулька з дзвіночком. Бачите, така гарненька, з рухливими очками такими. Також це вже очки, бачите, в мене були, я їх вже приклеювала. А, вже трохи прогресу є, вже трошки якісь очки у мене з'явилися. Ну, ви знаєте, навіть по іграшкам так цікаво спостерігати, що, коли і як у мене з'являлися які очка. Ще я в'язала, ну, зараз перейдемо до шишечок, тоді раз я взяла. Це також в якомусь марафоні, воно, звичайно, дуже все сипеться. Ось такий шишечка, будиночок. Не знаю, чому тут така негарна, мені не подобається, чи в мене стрічки закінчились, чи що. Така простенька ось ця ниточка. Ну, але мені ці кульки, ви знаєте, коли я їх вішаю на ялиночку, вони мені дуже подобаються. Вони якісь, не знаю, на ялинці вони створюють якийсь такий домашній, простий, якийсь такий настрій. Не знаю, <laughs> знаєте, село, тріщать дрова в, в плиті, стоїть ялиночка, яка пахне хвоєю, такі от прості-прості <laughs> іграшки. Ну, я не знаю, мені це дуже подобається. Далі перейдемо до шишечок. Я коли ще не знала, що існує YouTube, взагалі якийсь в'язальний YouTube, я, я там дивилася лише фільми. Я не знала, що можна користуватися пряжею, як ми зараз для іграшок купуємо YarnArt Jeans, ну або якусь напівбавовну. То я купувала такі ниточки, якими я в дитинстві в'язала серветки. Ось це ялиночка також, це щось по типу нитки, які називалися ірис. Але вони, ви знаєте, вони поганенько тримають вузлики, і вон, ну, вони й тонші набагато, і Це взагалі біленька, це ниточка швейна. Це взагалі швейна ниточка якимось малесеньким гачечком я їх обв'язувала, але все одно ці іграшки, вони будуть висіти у мене. Вони мені нагадують про те, як я вчилася їх в'язати, з чого я їх в'язала, і по них видно прогрес в моїх іграшках. Ну, чому б і ні, милі іграшки зовсім непогані. Мені дуже подобаються ці шишечки. І це мої не перші, бо перші в мене взагалі в всі оці лусочки отак стирчали вверх, ну ті шишечки в мами в моєї. А потім я їх удосконалювала, змінювала. Отак от. Що в мене є ще тут шишечка, яка в мене торохтить, тут всередині кіндер-сюрприз, ось вилізла ниточка навіть. А яйце кіндер-сюрприз, ось це ось жовтеньке, я якийсь туди бісер накидала. І от така от. Я от такими лусочками в'язала Марусі такі, як сказати, не пінеточки, а високі пінеточки. Я вже не пам'ятаю, як це називається, і тоді я взялася і в'язала ось такі от шишечки, одна така величезна. Ця величезна шишка мені напоминає, в моєї мами є такі іграшки скляні, дуже, дуже величезні, там годинник такий здоровезний, така величезна, дуже важка шишка, яку ми вішали завжди десь під низ, там, де гілочки більш такі, <laughs> знаєте, що не відламається, якщо впаде, то довго, ну, далеко їй не треба летіти, не розіб'ється. Так що ось ще такі шишечки в мене є, є на моїй ялиночці, будуть красуватися. Потім я в'язала ще ось такі, бачите, це все ниточки, це акрильчик якийсь тонесенький, здається, його в Аврорі купувала. Це, що це було? Це була в мене кофтинка, з якої я розпустила, бо мені дуже хотілося в'язати. Дівчатка, це десь шістнадцятий рік, і дуже-дуже мені хотілося. Що таке в'язальний ютуб, я не знала, і десь от іноді в інтернеті бачила якісь там іграшки, якісь от вони мені подобалися, і я <laughs> сиділа, вишукувала, може, десь якусь схемку знайти. Я не знаю, мені здається, не було скільки інформації так у вільному доступі, як зараз. І я якось вишукувала, щось там в'язала, <laughs> не зрозуміло з чого. Але все одно я люблю ці іграшки, все одно вони для мене найкращі, тому що, ну, Це мої перші ось такі от ялиночки. Потім, що я в'язала ще? Ось такий, отакий пряничок. Також ви бачите очки, це просто булавочки. І Марусечка така манюня була, але вона знала, що це колючі булавочки, і їх не треба трогати, чіпати. Ось такі. Ну, ви бачите, тут скрізь ниточки, то і рис. Потім, коли я навчилася вже, ну, якось більше в'язати і більше почала в'язати речей, то іграшки якось відійшли в мене на задній план, і тому що, ну, неможливо їх нав'язати так багато і, і не потрібно, якщо чесно, тому що в мене їх з кожним роком додається все більше і м- якось вже більше часу хочеться приділити тим речам, які от, е, ну, які ми одягаємо, так, щось таке, щось зв'язати, е, як би сказати, е, більш корисні речі. Ще я в'язала ось такі от кульки, але ця біднесенька в мене примнулася. Ну, щось вона в мене багато я накидала в ту коробочку, і вона в цьому році пригнулася і трошки втратила форму. О, ще в мене, дівчатка, є багато сніжинок, але я їх хочу е, показати в іншому відео. Скоро воно вийде. Е, відео е, це С П Валентина Творимо красу організувала С П «Сніжинка на долонці». Я там вже покажу вам свої сніжинки. І ще такі в мене кульки були, але вони примнулися. Деякі з них втратили взагалі форму. Це обробляла я їх клеєм П В А. Ну, такі от, у мене колись була мрія нав'язати багато таких ось кульок біленьких, ну, але потім якось все відійшло на задній план, не, не було вже це таким, знаєте, це один рік якось воно було таке популярне. Хочу вам ще показати сніговика, якого придумала сама. Він уже, звичайно, у мене такий старенький, бідненький, нещасний, але все одно я його покажу, тому що це моє. І бачите, не знала я, що дуже треба плотно так набивати іграшки, що примнявся ось весь цей холофайбер. Шапочка, ну шапочку це я десь вже, я пам'ятаю, що десь я звідкись вже взяла майстер-клас, а от весь оцей сніговичок, <laughs> це повністю моя вся ідея, тому що я десь бачила от таких от сніговичків. Мені він так сподобався, думаю, так незвично, сніговичок, як схожий на людину, з ручками, з ніжками. І, в принципі, я вмію в'язати гачком, тож я могла, в принципі, придумати, що і як, де зробити як убавочки. Звичайно, тут багато чого недосконалого, але я вже думаю, чому було б і не записати той майстер-клас, хоча б на папері, в якомусь блокнотику, щоб Ну, в принципі, чим поганий сніговичок? Ну, бачите, знову тут очки як, і на виворіт вивертала я ці м- полотно саме, тому що мені здавалося, що так краще виглядає. Ну, ось такий от, але він все одно буде стояти під ялиночкою, <laughs> як пам'ять про те, як я вчилася, як я сама собі вигадувала ті іграшки. Ну, от якось так, це пам'ять, і для мене це е, такі дорогі, милі серцю іграшки. Е, ще в цьому році я буду в'язати, але то вже я покажу вам пізніше, звичайно. Просто хотіла поділитися, що в мене є, трішки показати. Ну, ось якось так, не знаю, надіюсь, я вас надихнула, <laughs> надіюсь, вам вони сподобалися. А вже ми, чесно, ялиночку ще ми не прикрашали, тому що нам її нема де ставити, ми її поставимо, коли <laughs> один стіл треба винести письмовий, за яким у дітей онлайн навчання. І тоді поставимо там велику ялиночку. І вже вам потім зніму відео, як ці іграшки виглядають на моїй ялинці. Дякую, що переглянули це відео, і буду рада вашим коментарям. Дякую, що заходите на канал, що підписуєтеся. Я бачу, що підписки ростуть, мені це дуже приємно. Дякую, що ціните мій труд, дивитеся відео. Це, це для мене дуже-дуже, я не знаю, <laughs> я вкладаю в кожне відео всю свою душу і постійно працюю над тим, щоб було що показати, що відзняти. І коли я бачу, що вам це заходить, ви дивитеся, коментуєте, і я бачу купу приємних коментарів, то це просто-просто дуже сильно гріє моє серце, мою душу, і я вам за це сильно вдячна. І хочу вам, мої хороші, як завжди, побажати всього найкращого. Я вас цілую, люблю. До нових зустрічей. Пока-пока.